У старовинному місті, де вузькі вулички перепліталися, немов мереживо, жила дівчина на ім'я Олена. Вона працювала в маленькій книгарні, де запах старих томів змішувався із кавовими ароматами з сусідньої кав'ярні. Щодня вона спостерігала за людьми, які проходили повз вітрину, і мріяла про зустріч, що переверне її життя. Одного осіннього вечора, коли дрібний дощ малював візерунки на склі, у книгарню зайшов хлопець. Його звали Андрій, і він шукав рідкісне видання поезії. Його очі світилися цікавістю, а в голосі звучала м'яка нотка усмішки. Олена допомогла йому знайти потрібну книгу, і, коли їхні пальці випадково торкнулися, у ній прокинулося дивне тепло. Наступні тижні Андрій почав заходити все частіше. Він приносив Олені теплі булочки з тієї ж кав'ярні, а вона відкладала для нього книги, які могли б його зацікавити. Їхні розмови тривали довше, ніж будь-які покупки, і поступово стали важливішими за самі книжки. Вони говорили про літературу, музику, мрії та дитячі спогади. Одного разу він запросив її на прогулянку. Вечірнє місто сяяло ліхтарями, що відбивалися у калюжах, а листя кружляло під ногами. Андрій зупинився біля старого мосту і сказав: «Знаєш, я завжди мріяв знайти людину, з якою можна мовчати і все одно розуміти одне одного». Олена подивилася на нього, і їй здалося, що серце у грудях б'ється голосніше, ніж шум річки. Вона відповіла тихо: «А я мріяла про когось, хто відкриє мені світ поза сторінками книг». Їхні руки заєдналися, і це було просте, але водночас величне відчуття, ніби все навколо підтвердило, що вони знайшли одне одного. З того вечора почалася їхня спільна історія. Вони відкривали нові місця, покинуті дворики, де цвіли дикі квіти, невідомі кав'ярні, де звучала жива музика, маленькі музеї, де зберігалися старі фотографії. У кожному куточку міста залишалася частинка їхніх розмов і сміху. Зима принесла свій холод, але й нову теплоту. Вони каталися на ковзанах, пили гарячий шоколад і малювали пальцями сердечка на замерзлих вікнах. Олена зрозуміла, що з Андрієм її життя стало не просто книжковою історією, воно ожило справжніми фарбами. І ось одного весняного ранку, коли перші квіти пробивалися крізь каміння, Андрій прийшов до книгарні з тією самою поетичною збіркою, з якої все почалося. Він простягнув її Олені, а між сторінками вона знайшла маленький конверт. У ньому лежав лист: «Олено, з першої нашої зустрічі я зрозумів, що знайшов більше, ніж книгу. Я знайшов тебе. Будь поруч зі мною завжди». Її очі наповнилися сльозами, але це були сльози щастя. Вона кинулася йому на шию, і книги довкола стали мовчазними свідками їхньої історії. Їхня любов почалася з випадкового дотику пальців, а перетворилася на цілий світ, у якому кожен день був новою сторінкою, сповненою ніжності, сміху і мрій.